Із 1 січня електронні листки непрацездатності обробляються Пенсійним фондом України. Виплати теж проводить цей фонд. Такий листок непрацездатності видає сімейний чи інший лікар, і він автоматично потрапляє у ваш електронний кабінет в системі Пенсійного фонду.
Цей електронний листок непрацездатності може бачити навіть сама застрахована особа, ну, найманий працівник у особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду. Це бачить і роботодавець, що в даний момент його людина не вийшла на роботу, має поважну причину, тобто є тимчасова непрацездатність.
А із березня Пенсійний фонд отримав право перевіряти дані, внесені у листок непрацездатності. Це відбувається чи за заявою самої людини, її роботодавця, правоохоронців, чи якщо система зауважить помилку тощо. Тоді такий документ перевіряє лікар, котрий співпрацює із пенсійним фондом і не працює чи проживає у регіоні, де наданий такий листок непрацездатності.
Сам листок непрацездатності може бути визнаний необґрунтований, коли буде зроблена перевірка висновку МВТН. Для цього постановою передбачено, що є уповноважені лікарі, які затверджуються правлінням фонду пенсійного за погодженням з Національною службою здоров'я, які мають право по принципу екстериторіальності перевіряти самі обґрунтованість медичного висновку. Якщо медичний висновок буде визнаний необґрунтований, відповідно і листок непрацездатності вже може сказати такий, ну, неправомірний, і він не буде підлягати оплаті або повертаються кошти до органів пенсійного фонду.
Щодня лише на Закарпатті обробляється понад 500 листків непрацездатності. За півроку пенсійний фонд проплатив понад 50 тисяч листків непрацездатності.
Наші лікарі, які працюють в пенсійному фонді, мають право змінювати причину непрацездатності.
Із цієї кількості лише 6 документів було забраковано. До речі, лікарі-партнери пенсійного фонду можуть змінювати дані у документах, якщо на це є підстави.
Це важливо чому? Приклад. Наші лікарі, які працюють в пенсійному фонді, мають право змінювати причину непрацездатності. Це важливо чому? От приклад, коли людина отримує травму на виробництві. Проводиться розслідування, відкривається листок непрацездатності по загальне захворювання. Якщо буде акт розслідування і цю травму пов'яжуть із нещасним випадком, який стався на виробництві, то лікарі мусять змінити причину цього листа непрацездатності як нещасний випадок, пов'язаний з виробництвом. Тут є різниця. Ми всі знаємо, що перші 5 днів тимчасової непрацездатності платиться за рахунок роботодавця, шостого дня платить пенсійний фонд. А по лікарняних, які є пов'язані з виробництвом, перші 17 днів платиться за рахунок роботодавця і вже далі платиться фонд.
Якщо із документами все гаразд і нема підстав для зміни даних чи відмови, то після початку обробки у пенсійного фонду є лише 3 дні, щоб оплатити українцям лікарняні.